Ты, вы, блядь, вы что гоните, блядь?
За словами полтавчанки, на прохання викликати поліцію і швидку персонал ресторану реагував неохоче. Вона припускає, що у такий спосіб вони хотіли приховати інцидент. Сама ж власниця закладу, що за сумісництвом є депутаткою, спочатку відмовлялася надавати правоохоронцям відео із камер відеоспостереження, а пізніше заявила, що їй погрожували. На кадрах, знятих дівчиною, видно, як зухвало себе поводять чоловіки, абсолютно не реагуючи на представників охоронної фірми.
Ты это делаешь со спины?
Ты делаешь? Я это делаю, да. Слышь ты, мышь.
Да чем вы что делаете, люди? Вы что? Что это? Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают. О! Они вчетвером его.
Зазначимо, що за даними Полтавщини, у постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. У поліції на інцидент вже відреагували. Там заявили,